Щолк! Світ. І оця привичка, вона осталася. І ціле літо така привичка була. І осталась вона, ця привичка така. От. З'явилося світло у нас 13 березня.
Скільки його не було до того?
Не було рівно рік і 10 днів. Був великий обстріл. В погрібі сиділи, і все отак от дрожало. Погріб, навіть в погрібі чути було оцей взрив, і оце прямо земля як то так трусилася. Оце з того дня світу у нас не було. Оце така радість була, коли світ включив. Я навіть не думала ще за стиралку. Та й страшно ще поки включать холодильник, там, стиральну машину, тому що енергія ще скаче. Боня, не можна. От. Ну, а телевізор хочеться ж подивитися. І оце вчора цілий день сиділа, новини дивилася. Це ж 5 годин уже темно в хаті. От. І оце включаю, і оце воно на батарейках у мене до 9 слухаю новини.
Це до того було, так?
До того, як не було світа. А зараз, звісно, що там казати. Я, наприклад, не люблю цих імпортних фільмів, всяких таких от. А новини, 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 новини і новини. Переживаю за Маріуполь, у мене в Маріуполі племінник, а одного вже похоронили. Це літом ставлю на сонечко, воно заряджається. Тут кнопочка красненька відключилась, значить воно заряжилось. Но саме головне те, що я цією сонячною батареєю заряджала свій маленький мобільний телефон. Оце було саме головне.
А хто видав оце і це?
Оце теж на гуманітарки нам давали. Він такий слабенький, можна сказати. От. Ним нічого не накачаєш ні воду, ні де нічого. Ми так зять купував для того, щоб, допустим, там колись було світа не було, щоб можна було там піддержати холодильник годинку. Це спаситель мій, можна сказати. Коли в березні була вночі 23, в день 15, світла немає, в мене нічого ж не робить, ні дров'яний, ні газовий котел. Я вночі, коли більше всього низька температура, це в 2-3 години ночі, я включала цей генератор. Ставила отут, щоб його не було чути. Заводила його, і він працював, ну, десь годину-дві вночі. І отак почти кожен день я ним спасла, можна сказати, свою хату.
Прогрівали.
Прогрівала.
Проблеми зі світлом, вони впливали і на проблеми з опаленням, бо люди просто не могли запустити опалення. І тепер завдяки тому, що ну, починається весна, і люди, звичайно, будуть повертатися до своїх домівок, бо в них тут господарство, в них тут огороди, і, ну, загалом електрика, звичайно, надасть набагато більше можливостей для того, щоб люди могли, ну, більш-менш комфортно проживати у своїх власних оселях.
Чому рік не могли запитати? Тому що пошкодження, самі здорові пошкодження були в Слатине. З-за цього ми йшли туди дуже, дуже, скажімо, не скажу, що повільно, але довго. Найскладніша ситуація — це зараз Руська Лозова, проходи, малі і великі проходи. Складність розмінування. Руська Лозова вже розмінована, там просто зараз проводяться вже роботи. Тобто складність в самій Руській Лозовій — це, ну, там вона пошкоджена більше 90%, там все пошкоджено. Великі малі проходи — це розмінування. Там дуже все заміновано, дуже небезпечно там.
То ви зі своїми роботами ще туди, ну, не
Ми туди ще не заходили, там працюють сапери.